Друзі, всім привіт! Є в нас на продаж такий DAF. Машинка 18 рік, модельний 18 рік, експлуатація 18 8 місяць, а техпаспорт буде 17 року. Машина кінця 17 року производства. Машина має 460 тисяч оригінального пробіга, машинка офіційна, <clears throat> має всі документи і обслуговування повністю б'ється по DAF сервісу. Дивіться, який стан. Гідравліки в нього ніколи не було. Резина передня процентів 60. Нічого не фарбовано. Гідравліки ніколи не було. Всі болти, все видно по всім болтам, по всьому, по коробці, що все в оригіналі, ніколи нічого не стояло. Такий він з завода з одним баком йшов. Машинка має вже коробку нову, поставили ZF Traxon вони і новий мотор 480, вже рестайлінговий. Ну, от такий от стан машини. Задня резина також процентів 50 железних має, Michelin. Напомним вам, що ми знаходимося місто Київ, виїзд з Києва в сторону Одеси, зразу ж за Чабанами з лівої сторони. У нас працює трейдин, у нас працює лізинг. Так що, кому цікаво, телефонуйте по всім питанням. Напомню, машина не має жодного підкрасу, вся в оригіналі. Є в нас вибір Мани, Дафи, Рено. Можете завжди вибрати нас автомобіль, віддати нам стару свою машину, доплатити гроші і уїхати від нас на новому автомобілі. Повний набор інструмента, домкрат, балонник. Все є. Руль, як бачите, як новенький, сідушки як новенькі. Спальник такий самий, мені кажется, в цій машині ніхто, напевно, не жив, вона десь більше по місту працювала. Холодильничок є. Всі сертифікати його, таха рідне. Експлуатація вон 18 рік. У нього остання калібровка в нього була на пробігі там 300 з чимось тисяч.
Холодильник есть. Клімат вже з кліматом, вже рестайлінгу вони пішли ставити клімат. Спалочка, як я казав, як нова. Зараз знайду літраж. 461 280 км пробега. Бачите, 142 тисячі літрів. Діліть на 461 тисячу кілометрів, побачите розход машини середній.